Книги Солов'їною запрошують вас прослухати аудіокнигу Еріха Марії Ремарка «Життя у позику». Розділ третій. Кашель перестав. Виснажена Ліліан лягла знову. Ранкова жертва була складна, то була плата за день. І за попередній вечір також. Чекала, поки по неї прийде медсестра. На сьогодні припадала щотижнева рентгеноскопія. Вона знала аж до огиди цей ритуал, який щоразу викликав у неї роздратування. Ліліан ненавиділа інтимність рентгенівського кабінету, ненавиділа стояти з оголеними грудьми і відчувати на собі погляд асистента. Далай-лама їй не перешкоджав. Для нього вона була буденністю, для його асистента – жінкою. Її дратувала не сама голизна її тіла, а те, що вона поставлена перед екраном голіша голої. Адже тоді вона була гола також під шкірою, гола наскрізь аж до кісток і внутрішніх пульсуючих органів. Для зблискуючих у червоній темряві окулярів вона була голіша, ніж коли-небудь бачила, і могла бачити саму себе. Упродовж якогось часу Ліліан ходила на рентгеноскопію разом із Агнес Сомервіл. Вона бачила тоді, як Агнес раптом із прекрасної молодої дівчини змінюється на живий скелет, у якому легені та шлунок, наче бліді звірятка, розтягувались, мов би вижирали життя. Бачила, як скелет рухається з боку у бік і вперед, як дихає і говорить, і знала, що в неї усе це виглядає так само. Подекуди їй здавалося річчю геть сороміцькою, що асистент може оглядати її такою, коли чула в темряві його подих. Прийшла медсестра. «Хто переді мною?» – запитала Ліліан. «Панна Савіні». Ліліан вбралась в халат і рушила за сестрою до ліфта. Побачила у вікні сірий день. «А зимно сьогодні?» – поцікавилась вона. «Ні, чотири градуси». Незабаром прийде весна, хворий вітер, фен, важке повітря. Вона мало не задихнулася вранці. З рентгенівського кабінету вийшла Марія Савіні. Стріпуючи головою, поправила своє чорне волосся. «Як воно було?» – запитала Ліліан.
Він нічого не каже, має поганий гумор. Тобі подобається мій новий халат? Чудесний шовк. Справді, то від Ліссі із Флоренції. Марія скривила помарніле обличчя і розсміялася. Що нам іще залишається? Коли ми не можемо ніде вийти ввечері, то мусимо гарцювати тут у своїх хатніх дрес-кодах. Прийдеш увечері до мене? Ще не знаю. Панно Дюнкерк, професор чекає, нагадала сестра у дверях. Приходь, сказала Марія. Інші також прийдуть. Я маю плити з Америки. Фантастичні. Ліліан зайшла до оповитого сутінками кабінету. Нарешті, сказав Далай-лама. Я хотів би, щоб принаймні раз ви були пунктуальні. Мені дуже прикро. Та добре, діаграма температури. Медсестра подала йому картку. Він почав її вивчати, обмінюючись пошепки зауваженнями із своїм асистентом. Ліліан намагалася зрозуміти, про що вони говорять, але їй це не вдалося. «Загаси світло», – звелів Далай-лама. «Прошу, ліворуч, ліворуч, ще раз». Відблиск екрана падав на лису голову й окуляри асистента. Ліліан щоразу робилося трохи недобре, коли вона мусила так дихати і зупиняти дихання. Це нагадувало момент, який передував непритомності. Дослідження тривало трохи довше, ніж зазвичай. «Прошу, ще раз покажи мені медичну картку», – сказав Далай-лама. Сестра увімкнула світло. Ліліан стояла біля екрану і чекала. «Ви мали два запалення плерви?» – запитав Далай-лама. «Одне з них через власну необережність?» Ліліан відповіла не одразу. Навіщо ж він це питає? Усе ж було написано у медичній карті. Хіба що крокодильниця розбовкала, а він хоче тепер освіжити ті старі історії, щоб влаштувати їй новий прочухан? «Це правда, панно Дюнкерк?» – повторив професор. «Так. Ви мали щастя, майже жодних зрощень. Однак звідки... От чорт!» Далай-лама підвів очі. «Прошу, зайдіть до бічної кімнати і підготуйтесь до наповнення пневмографу». Ліліан пішла за медсестрою.
Що таке? Шепнула вона. Якась рідина? Медсестра заперечливо похитала головою. Можливо, перепади температури. Але ж це не має нічого спільного з моїми легенями. То тільки хвилювання. Від'їзд міс Сомервіл, фен. Адже я негативна. Я не позитивна. Чи так? Ні-ні, будь ласка, лягайте. Ви мусите бути готові, коли прийде професор. Медсестра присунула апарат. Усе намарно, подумала Ліліан. Упродовж цілих тижнів я робила все, що від мене залежало, і замість покращення мені знову погіршало. Те, що я відірвалася вчора, не може бути приводом, адже сьогодні я не маю температури. Може, навіть і мала б її, якби не виходила з санаторію, хто зна. Що він тепер хоче зі мною зробити? Буде мене бурувати і колоти, чи тільки знову мене наповнить, як м'яча? До приміщення зайшов професор. Я не маю температури, проторохкотіла Ліліан. То тільки легке знервування. Уже тиждень я не маю гарячки, та й раніше я мала її тільки тоді, коли була рознервована. Далай-лама сів біля неї і провів долонею по її тілу, шукаючи місце для уколу. Наступні кілька днів прошу вас залишатися у своєму покої. Я не можу безперервно лежати в ліжку. Саме тому у мене й була гарячка. Це доводить мене до безумства. Достатньо, що зостанетесь у своєму покої, а сьогодні в ліжку. Настоянку йоду, сестро, тут. Перевдягнувшись у своєму покої, Ліліан приглядалася до брунатної плями після йоду. Потім витягнула з-під білизни пляшку горілки і, прислухаючись до відголосків з коридору, налила собі склянку. Щохвилини має прийти медсестра з вечерею, не хотілося попастися на питті. Я ще не така худа, подумала вона, стоячи перед дзеркалом. Я поповніла на півфунта, великий подвиг. З іронічною посмішкою випила сама і сховала пляшку. Ззовні почувся візок із вечерею. Сягнула по якусь сукню. «Одягаєтесь?» – поцікавилась медсестра. «Але ж вам не вільно виходити». Я одягаюсь, бо тоді краще почуваюсь. Медсестра похитала головою. Чому не ляжете до ліжка? Я б хотіла, щоб колись мені подавали їжу до ліжка. Тоді полежте собі на снігу, поки дістанете запалення легенів, сказала Ліліан. Тоді вам подаватимуть їжу до ліжка.
Якщо йдеться про мене, то все дарма. Я хіба б лише застудилася і отримала легкий катар. Тут є якась пачечка для вас, мабуть, квіти. Борис, подумала Ліліан, беручи білу картонну коробку. Не відкриєте? Запитала зацікавлена медсестра. Пізніше. Ліліан хвильку пошпорпалась виделкою в тарілці, після чого попрохала забрати їжу. Тим часом сестра заправила її ліжко. Налаштувати вам радіо? Поцікавилась медсестра. Варто трохи розважитись. Як хочете. Медсестра покрутила кружальця, з'явився Цюріх із передачею про Конрада Фердинанда Майєра і Лозанна з новинами. Крутнула далі, і враз з'явився Париж. Якийсь піаніст грав Дебюссі. Ліліан підійшла до вікна і чекала, поки сестра закінчить і залишить покій. Вдивляючись у вечірній туман і слухаючи музику з Парижу, але вона все ще не могла її витримати. Ви знаєте Париж? Запитала медсестра. Так, знаю. А я ні. Мабуть, він чудесний. Коли я там була, він був зимний, темний, похмурий і окупований німцями. Медсестра розсміялася. То давно минуло, тепер я певна, все таке ж, як і до війни. Вам не хочеться ще раз туди поїхати? Ні, сухо відповіла Ліліан. Хто ж їздить до Парижа взимку? Ви закінчили? Так, так, зараз. Куди ви так поспішаєте? Адже в санаторії вже й так нема що робити. Нарешті медсестра пішла, і Ліліан вимкнула радіо. Справді, тут не було вже що робити. Можна було тільки чекати. Чекати, але на що? На що? На те, що життя далі складатиметься тільки із чекання. Відкрила коробку, перев'язану голубою шовковою стрічкою. Борис вирішив залишитися тут, у горах, подумала вона. Принаймні він так казав. А я... Розгорнула тонкий папір і враз випустила коробку додолу, мов би всередині побачила змію. Втупила погляд в орхідеї на підлозі, упізнала ці квіти. Збіг, огидний збіг. Це інші квіти, не ті самі, інші, але дуже схожі. Водночас Ліліан знала, що такі збіги не трапляються, але в селі ніхто не мав запасів цього виду орхідей. Вона сама таких шукала і, не знайшовши, замовила з Цюриха. Порахувала квіти на гілці, число збігалося.
Потім помітила, що в найближчій квітці бракує пелюстки, і нагадала собі, що зауважила це, коли прийшла коробка з Цюриха. Не було вже найменшого сумніву. Квіти, що лежали перед нею на килимі, були тими самими квітами, які вона поклала на труну Агнес Сомервіл. «Я стаю істеричкою», – подумала Ліліан. «Усе це мусить з'явитися. Не могли ж ці квіти їй примаритись. Хтось пожартував з неї дуже негарним чином, але чому і як? Як ці орхідеї опинилися знову тут? І що повинна означати ця рукавичка збоку, що скидалася на мертву почорнілу руку, яка висунулась із землі, неначе символ якоїсь мафії духів?» Ліліан кружляла навколо гілки, мов би та і справді була гадюкою. Квіти уже не нагадували квітів. Зіткнувшись зі смертю, вони справляли таке несамовите враження, і їхня білина була білішою над усе, що досі бачила. Рвучко відчинивши двері на балкон, вона обережно вхопила папір, а через папір гілку і викинула все на вулицю. Услід за квітами викинула й коробку. Хвильку прислухавшись, крізь туман пробивалися віддалені голоси та звуки дзвіночків на санях. Повернувшись до покою, побачила на підлозі рукавичку. Тепер Ліліан упізнала і нагадала собі, що мала її, коли була з Клерфе в барі. Клерфе, що він має з цим спільного? Вона мусить довідатись, і негайно. Спливло кілька хвилин, перш ніж він підійшов до телефону. «То ви прислали мені рукавичку?» – запитала Ліліан. «Так, ви забули її в барі». «А квіти також від вас, ці орхідеї?» «Так, ви не бачили моєї картки?» «Ні». Ліліан ковтнула слину. «Ще ні. Звідки ви взяли ці квіти?» «З квітникарні», – відказав Клерфе, не приховуючи подиву. «Чому ви питаєте?» «В селі?» «Так, але що ж таке? Хіба вони були крадені?» «Ні, хоча, може, й так, я не знаю». Ліліан замовкла. «Я можу приїхати?» – запитав Клерфе. «Так, за годину, тоді тут буде спокійніше». Ліліан полегшено зітхнула. Дякуючи Господу, то був той, кому не треба було нічого пояснювати. Той, кому вона була байдужа і хто не піклувався про неї так, як Борис.
Клерфе чекав її біля бічних дверей. «Ви не зносите орхідеї?» – здивувався він, показуючи на сніг. Квіти й коробка ще лежали там. «Де ви їх узяли?» – поцікавилась Ліліан. «З малої квітникарні внизу, недалеко за селом. Чому ви запитуєте? Ці квіти зачаровані?» «Ці квіти, ці самі квіти, – сказала Ліліан із зусиллям. Я поклала вчора на труну моєї приятельки. Я бачила їх ще перед тим, як забрали труну. У санаторії не залишають квітів із домовин. Усе було забрано. Я запитувала в санітара, усе відіслано до крематорію. Я не знаю, яким чином... До крематорію? Запитав Клерфе. Добрий Боже, крамниця, в якій я купив квіти, розташована неподалік від крематорію. Така вбога крамничка, я ще навіть здивувався, звідки взялись там ці квіти. Тоді все ясно. Якийсь працівник крематорію замість спалити квіти перепродує їх для квітникарні. Ліліан витріщила на нього очі. Невже таке можливо? А чому б і ні? Квіти як квіти і загалом не надто відрізняються між собою. Шанс викриття шахрайства незначний. Можливість, що рідкісна орхідея потрапить знову в ті самі руки, в які її вислали, така виняткова, що ніхто з нею не рахується. Клерфе взяв Ліліан під руку. І що ми зробимо? Ми дістанемо шок чи просто посміємося із непристойної підприємницької жилки людства? Пропоную посміятися, бо якби ми цього не робили час від часу, то потонули б в сльозах нашого прекрасного двадцятого сторіччя. Ліліан поглянула на квіти. Це огидно, прошепотіла вона. Украсти в померлої. Не менш і не більш огидно, ніж багато інших речей, відповів Клерфе. Я також ніколи не думав, що коли-небудь обшукуватиму трупи у пошуках хліба і цигарок, але я це робив під час війни. Спочатку це жахливо, але потім людина звикає, особливо коли дуже голодна і довго не курила. Досить спогадів, ходімо чогось вип'ємо. Але вона й далі дивилась на квіти. Хай тут і лишаються. А вже ж, вони вже не мають нічого спільного ані з вами, ані з померлою, ані зі мною. Завтра я надішлю вам нові, з іншої крамниці.
Клерфе відчинив дверцята саней. При нагоді він звернув увагу на обличчя візника, чий погляд спокійно, але з цікавістю спинився на орхідеях, і знав, що опісля той повернеться сюди і забере квіти. Бог знає, що станеться з ними пізніше. Хвильку Клерфе розмірковував, чи не затоптати їх. Але навіщо самому вдаватися до Бога? Такі забави ніколи нікому особливо не сприяли. Сани зупинилися. Перед входом до готелю на мокрому снігу лежали дошки. Ліліан вийшла. Спортсмени у важких лижних черевиках і у светрах тупотіли туди й сюди, коли худенька Ліліан проходила поміж ними, трохи нахилившись уперед у своїх вечірніх черевичках, притримуючи на грудях плащ, оповіяна похмурими чарами своєї хвороби, серед кипучого довкола неї здоров'я, скидаючись на майже екзотичну істоту. «У що я влізаю?» – подумав він. «І з ким? У будь-якому разі це було щось інше, ніж Лідія Мореллі, яка годину тому зателефонувала до нього з Риму. Лілія Мореллі, яка знала кожен телефон і не забула жодного. Клерфе наздогнав Ліліан біля дверей. «Сьогодні ввечері, – сказав він, – ми розмовлятимемо тільки про найбанальніші речі під сонцем». За годину бар уже був повний. Ліліан зиркнула на двері. Прийшов Борис. Я мала б це передбачити. Клерфе зауважив цього чоловіка вже раніше. Він повільно протискався між людьми, які, мов грона винограду, висіли біля буфету, і промовив, цілком ігноруючи Клерфе. «Твої сани чекають, Ліліан». «Відійшли сани, Борисе, я їх не потребую. Це Клерфе, якщо ти його вже зустрічав». Клерфе підвівся з місця дещо по-панібратськи. «Справді? Ах, справді, пробачте». Борис поглянув у бік Клерфе, але оминаючи його погляду. «У спортивному авто, яке сполохало коней, правда?» Клерфе відчув приховане глузування. Нічого не відповів, але продовжував стояти. «Мабуть, ти забула, що завтра тебе чекає рентген», – сказав чоловік Ліліан. «Я не забула». «Ти мусиш відпочити й виспатись». «Я знаю про це. Ще є час». Вона говорила повільно, так, як звертаються до дитини, яка не дуже розуміє. Клерфе здогадався, що для неї це єдиний шанс пригальмувати свій гнів, викликаний контролем. Йому стало майже шкода цього чоловіка, який опинився в безнадійній ситуації.
Може, сядете? Поцікавився не цілком безкорисливо. Дякую, відказав Борис холодним тоном, мовби відповідав офіціантові, який запитав, чи не хоче щось замовити. Він, як і Клерфе хвилину тому, теж відчув глузування. Я мушу ще декого зачекати, звернувся він до Ліліан. Якби ти захотіла тим часом сісти в сани. Ні, Борисе, я хочу ще залишитися. Клерфе втрачав терпець. Міс Дюнкерк прийшла сюди в моєму товаристві, спокійно сказав він. І вважаю, що я в змозі відвести її назад. Борис окинув його швидким поглядом, і вираз його обличчя змінився за одну мить. Він усміхнувся. Боюся, що ви погано мене зрозуміли, але будь-які пояснення не мають жодного сенсу. Борис схилив голову перед Ліліан, і якусь хвилину здавалося, мовби маска пихи ось-ось спаде. Однак він хутко опанував себе і підійшов до буфету. Клерфе тим часом сів. Він був незадоволений собою. Що я тут роблю? Подумав він. Мені ж уже не двадцять років. Чому ви не повертаєтесь разом із ним? Роздратовано поцікавився Клерфе. А ви хочете мене позбутись? Клерфе поглянув на неї. Ліліан здавалася безпорадною, але він знав, що саме безпорадність у жінки і найгрізніша, бо жодна жінка насправді не безпорадна. Звичайно, ні. Ну, то лишаймося. Вона зиркнула в бік бару і шепнула. Не йде, стежить за мною. Думає, що погоджусь. Клерфе взяв пляшку і наповнив келих. Добре, перевіримо, хто перший утомиться. Ви його не зрозуміли, сказала Ліліан гострим тоном. Він не ревнивий. Ні? Ні, він нещасний і хворий, і піклується про мене. Легко вигравати, коли ти здоровий. Клерфе відставив пляшку. Що за лояльна мала бестія? Ледве була врятована, а вже клює руку рятівника. Можливо, сказав він байдужим тоном. Але чи бути здоровим – це злочин? Вона обернулась до нього. Очевидно, що ні. Я не знаю, що кажу. Краще вже піду. Ліліан сягнула по торбу, але не встала. Клерфе також мав її вже досить на сьогодні, але ні за що в світі не дозволив би їй відійти, поки Борис стоїть ще біля буфету і чекає на неї.
Я не такий уже й старий, подумав він і сказав. Ви не мусите поводитись зі мною, як із яйцем, я не надто вразливий. Тут кожен вразливий, але я не звідси. Отож бо й воно. Про це й мова, Ліліан усміхнулася. Про що? Про те, що нас дратує, що ви єдиний, хто не належить до нас. Хіба ви не зрозуміли цього? Невже і за Гольманом цього не помітили? Хм, цілком можливо, відказав Клерфе заскочено. Мабуть, я не повинен був приїжджати. Можливо, тож навіщо завдавати собі стільки зусиль, щоб і я це відчула? А захвилювано додала. Він виходить. Клерфе теж це побачив. А ви? Ви ж теж повинні були йти в санаторій. Хто це знає? Далай-лама? Я? Крокодильниця? Ліліан підняла келих. А хто відповідальний? Хто? Я? Бог? І хто за кого? Ходімо танцювати. Клерфе не ворухнувся з місця. Вона витріщила на нього очі. Ви теж боїтесь за мене? Чи вважаєте, що я мушу... Я нічого не вважаю, сказав Клерфе. Просто я не вмію танцювати. Але якщо хочете, можемо спробувати. Вони вийшли на паркет. Агнес Сомервіл завжди робила все, що їй рекомендував Далай-лама, сказала Ліліан, коли їх оточили галасливі туристи. Все. Кінець третього розділу. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.